Якщо ми покладемо дитину на живіт без допоміжних засобів, ця поза може бути неправильною і некомфортною для неї, адже в такому положенні дитина не може опиратися на передпліччя і утримувати голову. Ноги також перебувають у нестійкому положенні. Вони є дещо зігнутими в кульшових і колінних суглобах та завалюються на бік. Це суттєво обмежує обсяг рухів дитини. В такому положенні дитина нічого не може робити, адже зосереджується на тому, щоб утримувати його. Аби надати дитині правильного положення, спочатку кладемо валик під пахви. Валик має бути такого розміру, щоб дитина вільно опирала передпліччя на поверхню. Для того, щоб забезпечити правильне положення ніг, кладемо невеликий валик між ноги та ще один під гомілково-стопні суглоби. Таке положення дозволяє випрямити ноги дитини і попередити розвиток контрактур, тобто обмеження рухливості у колінних та кульшових суглобах. Правильне положення на животі є найбільш сприятливим для розвитку дитини. У ньому вона може, наприклад, дивитися мультики чи бавитись іграшками. А також вона має широке поле огляду, може без проблем спостерігати за тим, що діється навколо. Перевагою положення на животі є те, що воно є стартовим для розвитку у дитини багатьох рухових навиків.